Усім привіт! З вами Анастасія, і в цьому ролику ми розглянемо, що таке ракурс у кіно та відеозйомці. Ракурс – це точка зору камери, під яким кутом та з якого боку показує камера. Якщо план кадру – це масштаб зображення у кадрі, наприклад, деталь, крупний, перший середній, другий середній, загальний та дальній, то ракурс – це під яким кутом та з якого боку розташована камера відносно персонажа, об'єкта або сцени, яка зображується у кадрі. Наприклад, верхній, нормальний, нижній, голандський, стельний, птичий або суб'єктивний. Точкою відліку або відправною точкою виступає рівень очей людини. Нормальний ракурс. Камера розташована на рівні очей людини. Передає типовий повсякденний нейтральний погляд на речі. Верхній ракурс. Об'єкт зйомки візуально здається меншим і менш значущим. Камера дивиться зверху і глядач дивиться якби звисока. Верхній, як і нижній ракурси, створюють більш напружений простір кадру. Нижній ракурс. Камера дивиться знизу нагору, робить об'єкт зйомки візуально більше і візуально більш значним і домінуючим. Зв'язка верхнього і нижнього ракурсів часто використовується, щоб показати перевагу одного персонажа над іншим. Іноді ракурс може змінюватися всередині кадру, наприклад, коли в процесі діалогу одна із сторін спочатку перебуває в менш домінуючому положенні, але потім отримує перевагу і ситуація змінюється на протилежну. Голандський ракурс. Такий ракурс, при якому камера завалена на деякий кут по горизонту. Також, як верхній і нижній, створює більш напружений простір кадру і, як дуже часто, підкреслює відчуття напруги, занепокоєння, невпевненості чи навіть божевілля. Стельовий або птичий. Камера дивиться згори донизу і направлена перпендикулярно до підлоги чи земної поверхні, показує масштаб та географію сцени, демонструє простір. Можна показати також персонажів, які лежать на підлозі або на ліжку. Якщо сподобалось, став вподобайку, залишай коментар та підписуйся на канал. До зустрічі і усього найкращого!